Сьогодні вранці під час обстеження лісових масивів у Маневицькому районі на території Куклинського лісництва співробітники лісового господарства виявили кілька викопаних ям. Ймовірно, правопорушники шляхом розкопування верхніх шарів ґрунту незаконно видобували бурштин-сирець. Тож сьогодні до чергової частини Маневицького відділу поліції надійшло повідомлення від співробітників державного підприємства «Поліське лісове господарство» про те, що вони виявили факти пошкодження земель лісового фонду. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Зараз співробітники відділу проводять усі необхідні слідчі та оперативні заходи, спрямовані на встановлення осіб правопорушників і притягнення їх до відповідальності, повідомив начальник Маневицького відділу поліції Анатолій Близнюк. Санкція статті, зокрема, передбачає до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Подружжя військових із селища Іваничі довгий час чекало первістка. Вагітність жінки минула без ускладнень. Але щастя батьків потьмарила недбалість лікаря при пологах. Дитина народилась із травмами, крововиливом у мозок і низкою супутніх діагнозів. Нині родина ледь зводить кінці з кінцями, аби щодня підтримувати життя донечки та благає небайдужих про допомогу.
Найрадісніший момент у житті – день народження донечки для цієї родини став початком поневірянь лікарнями. Катерина і Тарас досі з болем згадують той день.
Близько 2 годин я була на операції. Хоча кесарське – це 40 хвилин, 30 хвилин. І довго вони її дуже діставали. Вони як діставали, мене аж відривало від, що я на анестезії, мене аж відривало від операційного стола. У дитини череп повністю зміщений кістки. Він як виймав, напевно, їй так голову здавив, що кості зійшлись, і того був крововилив.
Після операції дитина не дихала, їй провели інтубацію та відразу повезли до Луцька. Немовля кілька тижнів не ворушило кінцівками та не реагувало на світло. Дитину оглядали і в столичному Охматдиті. Висновки лікарів невтішні.
ДЦП нам поки не виставляють, але спастичний тетрапарез, м'язи. У нас був повністю, у нас був гіпотонус м'язів. Вона отак от лежала, ні рук, ні ніг не піднімала. Бульбарний синдром – це те, що дитина сама не смокче і не ковтає. Що в нас ще? Епілепсія, кістозно-атрофічні зміни головного мозку, часткова атрофія дисків, зорових нервів обох очей, синдром вегетовісцелярних дисфункцій.
Це означає, що майже всі системи організму дитини порушені. Шанси вижити таким, як Єва, медики дають 1 на мільйон. Завідувач пологового відділення, який допустив помилку, в Іваничівській лікарні вже не працює. Обласна комісія визнала, що його дії під час пологів суперечили протоколам. Поліція порушила проти нього кримінальне провадження.
Лікар розрахований з роботи, от, а оголошена догана.
адміністративне стягнення.
За це діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років. Але вже буде, коли у нас закінчена комісія, проведена судово-медична експертиза, то ми будемо, не виключно, що буде рішення прийнято по перекваліфікацію на статтю 140. Це вже конкретно, що стосується лікарів і їхньої професійної діяльності.
Горе-лікар жодного разу навіть не поцікавився здоров'ям маленької Єви. Для батьків тим часом кожен день – це випробування. Дитині вже рік, але вона самостійно не може сидіти і навіть їсти.
Відкривай ротика. Прямо туди нас навчили в неонатальному центрі медсестри, лікарка, яка нас лікувала. Навчили ставити зонд. Головне, руки, щоб були чисті.
Дитинка зовсім не реагує на навколишній світ. У неї постійні епілептичні напади, що негативно впливають на розумовий і фізичний розвиток. Аби підтримувати життя дівчинки, родині військових щомісяця доводиться шукати шалені суми.
Тисяч 15 в місяць, якщо не 20 навіть нам обходиться.
Якщо не 20 навіть. Теж прийшлося і кредитів понабиратися, прийшлося і в борги зайти, в людей позичати, тому що дитину треба спасати. Будь-якими способами треба було її спасати.
Вітчизняна медицина поки не може запропонувати сім'ї Марчуків нічого, окрім підтримуючої терапії. У світі ж таких діток успішно лікують. Від самого народження Єви родині військових з усіх сил допомагають волонтери. Вони вийшли на контакт із низкою західних клінік.
Зараз подали документи для того, щоб держава частково фінансувала лікування. Ось, і будемо просити в усіх допомоги, будемо намагатися зібрати кошти. Зараз кошти збираємо на рахунок цієї сім'ї, вже більше 30 тисяч зібрано. І паралельно ведемо перемовини з іншими клініками в Німеччині.
Німецькі лікарі обіцяють поставити на ноги маленьку Єву. На курс реабілітації потрібно 45 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Тож вони благають усіх небайдужих допомогти.
Німці дають нам гарантію, що частково моя дитина приїде звідти здоровою. Що, по крайній мірі, моя дитина, щоб сіла і стала на ноги, хоча б. Тому що це буде забирати половину проблем.
Якби що декілька вже діагнозів зі списку можна буде вичеркнути.
У родини менше місяця, щоб зібрати завдаток, половину суми, необхідної для лікування. Інакше німецька клініка скасує заявку і в чергу доведеться ставати повторно. Допомогти маленькій дитині може кожен. Навіть гривня – це шанс на здорове життя Єви.
Що? Щось?